Особа в о ректора сімдесят три роки. Здавалося б, навіщо вже такій особі, яка має багато заслужених ступенів, брати хабарі? Але, тим не менше, факти говорять самі за себе.
У робочому кабінеті Володимира Харченка вхоплюють за руку спецпризначенці. Він вже отримав три мільйони гривень з п'яти, котрі вимагав за поновлення на посадах колишніх співробітників університету. Посередником у цій пікантній операції нібито виступила довірена особа очільника вузу адвокат Сергій Крижанівський.
Зараз я є е, членом Громадської ради Національного антикорупційного бюро. Я особисто з своєї сторони буду контролювати ситуацію.
Вихваляння адвоката про близькість до НАБУ зіграло з ним дурний жарт. Це відео відзняте під час засідання спеціальної комісії освітян за декілька днів до затримання обох фігурантів корупційної справи. Тут же звільнена проректор університету, з якої Харченко нібито й вимагав ті самі космічні мільйони.
Рішення в моїй справі про поновлення на роботу винесли і підтвердили, я наголошую, шістнадцять суддів, шістнадцять осіб, шістнадцять людей, суддів різних інстанцій. Вам цього мало?
Утім, ректор непохитний і вирішує в оригінальний спосіб пояснити, чому він вперто не виконує рішення судів.
Мені потрібно зараз звільнити іншу людину, так? Абсолютно вас тут навіть не цікавить от процес розбудови університету. Вас не, не, не цікавлять ті процеси позитивні, які відбуваються в університеті. Ті ремонти, які ми зробили, які не робились десятками років.
Після такого плідного спілкування із немолодим очільником одного з провідних українських вузів комісія рекомендує міністру освіти.
Увільнити проректора з наукової роботи Харченка В П від виконання обов'язків ректора, призначити нового виконуючого обов'язки ректора університету до проведення виборів у встановленому законом порядку.
Вочевидь, аби пришвидшити цей процес, буквально наступного дня до Харченка й завітали спецпризначенці. Вже під час спільного обшуку вдома СБУшники і співробітники НАБУ знайшли у керівника державного вузу ціле грошове сховище – півтора мільйони гривень, п'ятдесят тисяч доларів, сімдесят тисяч євро і навіть три тисячі фунтів стерлінгів. Більш того, аж дев'ять злитків чистого золота. Сьогодні Харченку і Крижанівському вже вручені повідомлення про підозру. Обом тепер загрожує до дванадцяти років ув'язнення.